Пане Володимире, зі збору давайте розпочнемо. Знаю, що збираєте на реби. Розкажіть про їх необхідність і про те, яка їх роль зараз на полі бою, зокрема на вашому Лимано-Куп'янському відтинку.
Так, через те, що, як всі знають, ми ведемо зараз технологічну війну, ми стараємося максимально використовувати цей технологічний потенціал, тому разом із застосуванням FPV-дронів, які бійці бригади «Рубіж», пілоти FPV дуже ефективно використовують, ми також стараємося убезпечити свій особовий склад від відповідних підрозділів противника. Власне, для цього нам потрібні РЕБ-системи. Війна змінюється, і навіть такі прості військові істини, як, наприклад, маскування або дотримання всіх там норм зведення фортифікаційних споруд, вони зараз, на жаль, не є гарантією того, що противник не помітить тебе в якийсь там тепловізійний дрон і потім не почне тебе завалювати і скидами, і FPV-шками. Противник активно проводить аеророзвідку, і зараз РЕБ-системи – це дуже ефективний спосіб для того, щоб убезпечити нашу піхоту, зокрема, якраз від таких дій противника. Тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору, цим ви рятуєте життя нашої піхоти.
І ми просимо до збору долучитися. А розкажіть загалом про оперативну ситуацію зараз, пане Володимире, як діють вороги. Коли говорити про напрямок Куп'янський, він, звісно, зараз дуже небезпечний, загроза там серйозна. Сьогодні від очільника МВА надійшла інформація про те, що впритул до Куп'янська підійшли вороги.
В зоні відповідальності бригади «Рубіж» ситуація напружена, так як у зв'язку з погодніми умовами земля доволі сильно промерзла для того, щоб дозволити противнику використовувати свої механізовані підрозділи. Тому противник, якщо раніше діяв, зокрема, лише виключно піхотою та тактикою накопичення, це було в зоні відповідальності бригади «Рубіж», зараз він вже старається використовувати свій механізований потенціал, зокрема штурмові групи, які раніше ходили, скажімо так, ніжками, зараз активно використовують навіть цивільні автомобілі, баги, мотоцикли, те, що вони використовували раніше, це дозволяє їм доволі мобільно підбиратися до наших позицій. Звичайно, що без реакції пильних очей наших FPV-дронів така зухвалість не проходить. Вони знищуються практично всі на підходах до наших позицій, проте тенденція рухається до того, що бойові дії, звичайно, більш активізуються, погодні умови цьому сприяють. Поки будуть морози, поки буде тверда земля, противник буде намагатися використовувати всі свої сильні сторони, зокрема перевагу в особовому складі. У ворога також немає недостатку в броньованій техніці різних типів. І зараз такий період, коли він буде використовувати це наповну, наше завдання є своєчасно та ефективно реагувати на такі виклики.
Але при тому вони несуть величезні втрати, і що стосується живої сили, і що стосується техніки. А це означає, що вони встигають швидко перегрупуватися, підтягнути резерви, замінити поранених, ну і знову піти в бій.
Ситуація постійно змінюється. Противник задовго до цього, в принципі, накопичив достатні резерви для того, щоб от якраз таки вичікував оцю погоду. Раніше навіть я казав, що він використовує малі піхотні групи не для того, щоб, бо в нього іншого нічого немає. Таким чином противник, по-перше, намагався намацати слабкі місця в обороні Сил оборони України і просто-напросто вичікував для того, щоб свій цей потенціал використати. Так, дійсно, вони несуть величезні втрати, зокрема, в зоні відповідальності бригади «Рубіж» потрібно віддати належне, зокрема, нашим пілотам FPV-дронів, які зараз поки що займають перше місце по нанесенню вогневого ураження противнику, знищуються різні цілі, в принципі, як і піхоту, так і броньовану техніку, їх укріплення. Проте все ж сил та засобів противник накопичив достатньо. Добре, що вони дуже швидко закінчуються. Деколи противник діє доволі бездумно. Зокрема, був недавно випадок, коли один наш піхотинець, точніше розвідник, зміг взяти в полон 6 представників Збройних сил Російської Федерації, які на двох вазіках намагалися прорватися до наших позицій. В першого вазіка відразу щось не вийшло, другі підійшли прямо впритул, не розуміли, де вони знаходяться, вичікували в норі. Наш військовослужбовець завдяки своїм вмілим діям зміг їх звідти викорити і заставити здатися в полон. По їх планах, в них взагалі були там наполеонівські плани, вони на цих двох вазіках мали там прорватися в тили і так далі, і так далі. Ну, тобто, так, логіку росіян, звичайно, що традиційно зрозуміти дуже важко, але воюють як можуть.
Пане Володимире, в таких погодних умовах, скажіть, наскільки складно нашим дронам, да і російським також?
Ну, по-перше, складно нашій піхоті, тому що
Ну, то герої.
дрони з тепловізійними приладами постійно на чергуванні. Якщо в 22-му році, скажімо так, якщо можна було хоча б розігріти бліндаж і зігрітися там, то зараз будь-які зміни в тепловій сигнатурі там в очах дрона-розвідника, вони відразу противнику вказують про те, що там знаходиться особовий склад, і туди потрібно наносити вогневе ураження. В принципі, для наших технологічних засобів не так важливо там сильний мороз чи тепло, потрібно, щоб не було перепадів цих температур. Якщо погода дійсно стала, тримається, то морозець, то в принципі доволі справно працюють наші дрони, зокрема FPV-дрони, і дуже ефективно працюють на нашому напрямку.
Я вам дякую величезне, що ви долучилися. Ще раз глядачів просимо долучитися до збору. Ви бачите на екранах QR-код і точно впевнена, що можете на офіційних сторінках бригади «Рубіж» знайти, зокрема, ці реквізити. Вам, пане Володимире, дякую величезне, що ви долучилися. Спасибі. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії України, був з нами на зв'язку.